Всім привіт! Хто знає, де ми? Я приїхала, е, я тут не дуже е, громко балакаю, тому що тут йде заняття е, в суботу, в них такі, як е, прикладні заняття, люди приїжджають зі своїми орхідеями і їм показують, як їх треба пересаджувати, як їх треба, що з ними потім робити. І е, я ніколи не була в суботу тут, і в суботу дуже-дуже багато народу. Тому я зараз трошки вам розповім швиденько, а потім просто залишу вас дивитися. На жаль, зараз у них е, дуже багато е, квітів, е, які вони пересадили. І дуже багато я не можу їх якби трогати або, або купувати, тому що вони їх продають тільки тоді, як вони добре-добре вкоренилися. Е, може, ну, мені продавець, жіночка сказала, що якщо ну, дуже вам треба, то я подивлюся. Ну, в принципі, вони їх продають тільки тоді, коли вони вкоренилися. І я тут одну орхідею знайшла, цього разу я її не візьму. Ну, я на неї поклала, як то кажуть, глаз. Ти який цікавий. Поклала на неї глазочок, і я так думаю, що слідуючий раз я е, її візьму. Ой, дивіться, яка це, мабуть, асінетія. Які в неї бутошечки. Такі тигристі, тигристі. І дивіться, там їх декілька вилазять. А, о, зараз покажу вам назву. Валя. Тут треба потихеньку ходити, щоб, щоб її не роздавити. І, на жаль, ось там, ось такі здорові джунглі, туди я не можу зайти. Тут ось, бачите, така палка стоїть і далі не пускають. Так, ось така ерія є. Так, а тут хто у нас? Біфінарія ось така. Ух ти, це така цікава, сорок п'ять євро, біфінарія, може я її візьму. Ну, я вже набрала, отставила, не переживайте, з пустими руками не приїду. Ось така ерія. Бачите, далі не піду, але тут збоку ось такий бульбофілум при... притаївся. Не думала, що буде дуже-дуже багато народу. Так, тут хто у нас стангопейка така, ну вони маленькі, бачите, ще маленькі стангопейки. Так, саколія. Саколія в мене була, і вона не пережила, коли я на них трошки забила.
Ну, тут, е, так, тут буде, може, цікаво, кому, кому який дендробіум. Цього разу, може, ні, але я хочу вернутися. Так, цилогіна, ось така цилогіна. Пішов новий зріст, ось така її ціна. Е, дуже я тут кое-що набачила. А ті, я навіть не знаю, хто це такий. двадцять євро. Може взяти? Не знаю, подумаю. А тут у нас, а, теж стангопея. А тут у нас різні бульбаші. В основному всі один, ні, ось такі є. Так, дендрошілюси, бачите, які величенькі вже. О, тут манюнька, дивіться, яка лікасточка. Кому таку маленьку лікасточку взяти? Ой, красунька. Так, ось такі дендробіуми. Ну, той самий, мабуть. Тут у нас хто? Такі целагінки. Клі... А ну, ні. Шилон стілі якісь. Не знаю. Таку не знаю. Не всі я ще орхідеї знаю. Так, ну тут таке всього по чуть-чуть. Ось, наприклад, Phalaenopsis Petite Fleur Rouge. Маленькі, красненькі квіточки. Хто тут, що тут, як хочете. п'ятнадцять євро. А тут, бачите, і ніхто не заморачується. Так, а я кое-що ще узнала, як буду розказувати, показувати вам свої, своїх красунь, е, я вам розкажу, що я узнала про ці, е, про цих е, червеця мучнистого. Дивіться, яка тут краса. Ось така квіточка. Я вам зараз покажу. Тут така, а тут ось біленька собралія. І ось такий як очерет. І в кінці, там в кінці в неї бутончик. Ну, зараз я вам покажу. Так, тут теж хтось такий лаелія. Бачите, яка ансепс на... Так, ну тут уже люди починають балакати, то я, може, колись і включусь. Ну, поки що відключаюсь, просто подивимося. Покажу. Ось що. Дивіться, бачите, такий бутончик. То, що я вам тільки що показувала. І ось така, вона десь до двох метрів виростає.
Давайте подивимося, як вона називається. Ось так. Макранта, Собралія макранта. І дивіться, який може бути декілька квіточок. Чимось на катлею похожа. Дуже полюбляю прохолоду, так що для Олени із Англії якраз також буде. Тут такі, ну тут сказати, щоб дуже щось гарне було на, на самих. Так, хто тут у нас такий? Серастоліс, тут ось ця е, квітне, щось орнітосеталіум, по-моєму, так він називається. Так, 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 так. Ось ці, бачите, наче квітнуть. Це травичка така, барбосела, барбосела. Так. А ось який віник висить. Так, оце хтось такий цікавий. Не знаю. Не знаю, не знаю. Ось тут, дивіться, хто тут є. Наприклад, ось ця красунька Максилярія сандеріана. Ну, вона сто двадцять євро стоїть. Представляєте? А ось це все пересаджені. Тут лікасти різні. Пересаджені нові. Бачите, написано, ці нельзя трогати, вони тільки пересаджені. Так, ну тут швидко пройдемося, що вам цікаво. Ось така Алексій. У мене вона вже здорова, а квітнути ще не хоче, з його петалом. Так, тут такі здорові дендрошілюси. Ну прям, от щоб ви розуміли. Так, дендрошілюси. Тин-тин-тин. Зараз покажу. Так, дивіться, який кущара. І ось така квіточка. Це одна із максилярій, я так думаю. Бачите, як вона тут вилазить, вилазить.
Так, даже на, назва є, да. Аля. Така назва. А ось тут хочу вам показати, дивіться, дрібнота, але дуже-дуже гарно. Дивіться, який кущара. І скільки там ще бутонів. І он там, воно, дивіться, який дендробіум. Не знаю, який, брехати не буду, но дендробіум. Повернулись ми, і хочу я вам показати ось цю рослинку. Бачите, яка вона повинна бути. І в неї виходить ось така квітка. Ну, прям величезна. Ой, пахне, страшне, як пахне. Приємно дуже пахне. Бачите, наче як бамбук. А потім, оце я, якщо вона проквітла, то вже вона квітнути з цієї, з цього пагона не буде. Так що от її я хочу взяти, але не цього разу, бо в мене повна хата людей, і вони просто не влізуть. Ось там, щоб ви розуміли, ось це все якби приватна колекція, туди не пускають. Навіть походити, подивитись, туди не пускають. Але, щоб ви розуміли, найменший горщик, мабуть, три-чотири літри. Так, тут у нас ось такі лікастки. Така, така, ангулокаста. Тут у нас ангулуа різні. Ірен. Ось ця мені сподобалась, але вона одна єдина. І я не знаю, бачите, як вона у нас стане. Може, вона мені ще щось знайде. Так, ось така ідочка є. У мене теж я її брала, поки що росте. Так, лікаста де дельфін. Не знаю, яка вона буде. Ось ці манюнькі. Тут ще. Ну тут, е, щоб ви знали, е, тут рослини тільки такого прохолодного догляду. Прохолодного догляду вони. Ось дивіться, яка кучка. Яка, яка кучка. Зараз лікастки. І ось там, дивіться, мені дуже подобаються такі, як папушки. Оп. І вона така є. А називається вона ось так. Гарненька. Лікасти, звісно, тут багатенько. Так, ось тут ми також пройдемо. Це все тільки пересаджене.
Ось там, дивіться, то лі лалелія, то лі то квітне. Так, кого я тут бачила? А, ось хто тут у нас на бутончиках. Ось така целогінка. І ось такі бутончики. Так, кому цікаві дендробіуми, такі. Та в основному такі, оце вони всі тут. А, ось такі є. Дендробіум нобілі. Блю якийсь голубий. Так, тут ось така максилярійка. От що гарно, майже коли ти продаєш спесіоза, коли ти купуєш, у них майже є. Так, це максилярія кортіпи. Ось тут такі красунки є. Також тіпунш. Ну, тут трішечки для незнавців. Рестрепії, різні, різні рестрепії. Я тут того разу взяла рестрепія грандіфлора. І вона дуже-дуже добре прийнялась. Оце, що мені дали як подарунок того разу, вони дуже, вона дуже гарно квітла. Так, є ось такі, не знаю хто. Так, а тут афросілюм. Так, ще тут ось така ліни, зелена з жовтим. Так, ось такі красунки. Ну, тут проти сонця, не знаю, видно вам, не видно. Так, тут молоденький, маленький горгола, наприклад. Ось такі бульбаші. До речі, він десь квітне. Я його десь бачила. А, зараз вернемось, покажу. Ось тут, там і лікаста. Ось покажу лікаста, жалко, що вона відвернулася. І тут ось Елізабет. Щоб ви розуміли, яка це Елізабет. Здоровенна. І так.
Дивіться, яка тут целегінка. Вона. Також, так, тут хто? Сімбідіум біколор. Ух ти. тридцять євро, чи шість євро, чи не знаю, чи дев'яносто дев'ять. Ух ти. Дивіться, який манюнький. Так, тут оце також целегінка, але не можу подивитись, яка. Тут такі. Оп. Кінгіану, до речі, на них зараз п'ятдесят відсотків скидочки. Ось ось що класно, бачите, яка манюнька кампелі, ну прям манюнька. А вже скільки вже може квітнути. Да, ось така лікасточка. І якраз ви бачите ціни на них в середньому. Так, мітунія. Вже відквітають. Ця в мене не пішла. Цікаво.
Ah, bah, j'ai pas du tout, du tout. On n'est pas quand même.
Ага. І ось тут, дивіться, так. То, що ми бачили на бутончика, тут вона вже квітне. Така красунька. Навіть декілька може бути. І доходимо до кінця. Дивіться. Так, одонтоглосум. Доходимо до кінця. І під кінець у нас ось така ерія. Красунька.